На всіх без виключення автосалонах компанія Volvo пригощає журналістів неймовірно смачною кава лате. Звичайно, на франкфуртському автосалоні кава також була, але і автомобіль також. Це концепт купе.
Volvo coupe concept нового шеф-дизайнера марки Томаса Інгенлата миттєво визнали найкрасивішим концептом моторшоу. Саме він піднімає завісу над майбутнім обличчям серійних автомобілів Volvo. Щонайменше на них можуть перекочувати нова радіаторна решітка, бампери та фари. Концепт, зрозуміло, гібридний. За передню вісь відповідає новий дволітровий бензиновий чотирициліндровий двигун сімейства Drive E, обладнаний турбіною та механічним нагнітачем. Як запевняють розробники, за вихідними характеристиками він перевершує атмосферні ві вісім і при цьому примудряється бути екологічнішим та економнішим. За задні колеса відповідатиме електричний мотор. Загальна потужність чотириста кінських сил, а момент майже шістсот ньютон-метрів. Ми розповідали, що саме такий силовий пакет незабаром замінить нинішні агрегати шведської марки. І знову про дизайн. Незабаром дебютує нова версія ікс сі дев'яносто, і на її прикладі ми повинні побачити схожість з концептуальним представником нового стилю Volvo.